Ми будемо освячувати паски і всю поживу, яку ви приготували на свято Великоднє. Нам треба зосередитись на той, на тій молитві, яка зараз буде тут лунати, щоб і ваші духовні зусилля теж доклалися до цієї молитви і допомогли освятити, прикликати на приготовлені вами дари благодать Духу Святого. Ми зустрічаємо Великдень. Зараз, поки не сталося Воскресіння, яке стається серед ночі, ми не співаємо ще тропар Христос Воскрес. Але, але молитви ми вже можемо прочитати. І ми повинні і зараз вже бути готовими до початку цього великого, натхненного, надзвичайно потужного духовного свята. Хай Бог надає нам всім, в першу чергу, беззаперечну, могутню, непохитну віру в те, що смерть можна подолати, в те, що у Бога не може смерть бути останнім словом, що нездоланним є лише Воскресіння, а значить життя і в світі земному, і в вічності Воскресіння, життя, перемога над смертю повинні панувати. І нам в нашому становищі надзвичайно важливо пережити це, зрозуміти, що смерть подолано один раз і буде подолано ще не один раз. І перемога наша наближається, і смерть буде знищена. І згадаємо ми тоді відомі слова апостола Павла. Смерти, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Зникло жало, немає перемоги. Перемоги є лише у Воскресінні. З цим ми приступаємо до цих молитов І будемо готуватися до власне освячення. Оскільки нас зібралося тут дуже багато, слава Богу, ми зробимо таким чином. Я прочитую молитви, після того я надаю вам команду, ви потихеньку повертаєтесь обличчям до входу, виходите потихеньку, чемно, запрошуючи сусіда прийти вперед. Виходите на подвір'я і там шикуєтесь навколо храму. Ну, тут зараз вийде напівколо таке. І там ми будемо бризкати. А молитва читається тут.